Вітаю вас, любі друзі! Ми продовжуємо знайомство з балетною варіацією. Як ви пам'ятаєте, це сольний віртуозний танець балерини або артиста балету у хореографічному спектаклі. Але своє ім'я варіація отримала лише у 19 столітті. До того ж часу сольні виступи у балеті називалися танцювальними аріями. Тому сьогодні ми більш детально поговоримо про цю попередницю варіації, так би мовити, її бабусю, і про людину, яка причетна до створення танцювальної арії. В одному з уроків ми згадували з вами про Жана Батіста Люлі, французького композитора, який сам прекрасно танцював та розумівся в хореографії. Створюючи балети для короля Людовика XIV, свого господаря, покровителя та водночас друга, Люлі одним із перших серед композиторів відчув, яка музика потрібна для танцю. В цьому йому допомогло знайомство і творча співпраця з П'єром Бошаном. П'єр Бошан, видатний танцюрист та хореограф, був онуком музиканта. Його дідусь грав на скрипці у славетному придворному ансамблі «24 скрипки короля». Музичний дар передався Бошану за спадщиною, і були випадки, коли він сам створював музику для своїх балетних композицій. Але у віці 35 років П'єр Бошан був вимушений відмовитись від кар'єри композитора, оскільки очолив нещодавно створену Королівську академію танцю і присвятив своє подальше життя професії балетмейстера та викладача танцю. Він став головним розпорядником королевських балетів та хореографом в операх Люлі на сцені Королівської академії музики. П'єр Бошан залишив значний слід в історії балету. Він був першим, хто підкорив танець певним правилам. Говорячи інакше, створив систему танцю, примусивши всіх учасників хореографічної вистави танцювати, дотримуючись однакових правил. Які ж правила він затвердив як основні? По-перше, це виворотність. Був затверджений принцип андеор, принцип рівноваги, відповідно до якого стегна, коліна та ступні танцівника повинні були розкритими та розгорнутими.
По-друге, обов'язковими для всіх танцівників при виконанні па стали 5 позицій ніг та 3 позиції рук. По-третє, всі танцювальні рухи Бошан згрупував у три великі групи – присідання, стрибки та обертання. Для кращого розуміння викладачів та балетмейстрів була запропонована єдина балетна термінологія, що складалася виключно з назв па французькою мовою, хоча іноді зустрічалися і італійські вислови. Все це стало основою сценічного танцю не тільки за часів самого хореографа, але й класичної хореографії в цілому. Важливо, що свою систему Бошан створював, не вигадуючи нові па, а ретельно збираючи і опановуючи ті рухи, які вже були добре знайомі і часто використовувалися придворними танцюристами. Але хореограф по-новому об'єднував їх та надавав їм таку форму, щоб вони легко поєднувалися між собою. До реформи Бошана танець у балеті був переважно масовим та горизонтальним, тобто танцівники своїм розташуванням на сцені створювали певний геометричний рисунок і були схожі на квітковий орнамент. Змінювалася розстановка артистів, змінювався і рисунок. Заслуга Бошана полягає в тому, що він ввів до вистави сольний танець, тобто танцювальну арію. До того ж наповнив її контрастністю. Горизонтальні переміщення артиста чергувалися зі стрибками, повільні темпи змінювалися швидкими. Балетмейстер примушує артиста рухатися не тільки по колу чи за прямими лініями, але й вперше в історії сценічного танцю по діагоналі. Все це надзвичайно прикрасило танець і балет в цілому, зробило його більш динамічним та надихнуло артистів та інших хореографів на творчі пошуки. Всі правила, запропоновані Бошаном, європейський балет зберіг та примножив. А в класичних балетних варіаціях легко можна побачити риси танцювальної арії, ту саму демонстрацію найвиразніших технічних елементів, той самий принцип чергування розділів, початок, середина та завершення, ту саму гру зі сценічним простором, тобто вільне переміщення артиста по всій сцені із використанням різноманітних рухів.